Очікування не справдилися. Перша гра відбору на чемпіонат світу з Польщею не виправдала сподівань закарпатців. А шкода. Закарпатці дуже чекали перемоги. Підтримати вітчизняних гандболісток прийшло близько 1500 людей. Юність такого не бачила давно. У такій атмосфері гімн України звучав просто неймовірно. На жаль, хороший настрій змінився вже після перших 5 хвилин матчу. Високі гандболістки Польщі міцно тримали оборону, а форварди були дуже швидкими. Це дозволило полячкам вирватися вперед з самого початку. Нашим гандболісткам нічого не лишалося, як просто боротися і силою заштовхувати м'яча у ворота. На жаль, це не допомогло. Українки дуже часто втрачали м'яча у простих ситуаціях. У першому таймі розрив рахунку сягав 6 голів – 8-14 на користь гостей. У другому характер гри не змінився. На жаль, Польща тільки збільшувала відрив, а наші спортсменки помилялися більше.
Поляки контролювали ход гри, і ми зробили таку кількість по статистиці невимушених помилок, що виграти нереально було.
Фінальний свисток зафіксував рахунок 18-24 на користь збірної Польщі. Українки засмучені таким результатом. Кажуть, усе через погану зіграність команди.
Естественно, как обычно, легкое волнение присутствовало. Но больше всего это то, что мы не сыграны. У нас не было сборов в марте, весной. Ну, сейчас за неделю, а то некоторые вообще за 2 дня. Я в частности.
Брак коштів в країні. В березні мав бути збір, це міжнародна зупинка по Європі. Коли збираються всі збірні, ми не зібралися.
Зате гра в Ужгороді подарувала радість вболівальникам. На жаль, не нашим. Раділа зі своїми вболівальниками і збірна Польщі. Вони з гарним настроєм повертаються додому. Проте ще не святкують перемогу. Українську збірну дуже поважають і будуть готуватися до нового бою.
Well, I think it was a hard game. It's very hot in here.
Це була дуже складна гра. У нас пропускали гру декілька провідних гравців.
And we are missing some of our key players.
Мені трохи сумно, що так склалася гра, адже збірна України завжди і є дуже хорошою командою.
So we didn't know where we would be in games like this, but I'm very satisfied that beating a Ukrainian team that's always strong.
Нашим гандболісткам залишається готуватися до матчу відповіді. Він буде в Щецині в суботу. Тренери зізнаються, шанси є і за них слід чіплятися. А поки гандболістки дякують Ужгороду за підтримку. Її у Польщі точно не вистачатиме.